На будь-яку больову точку приходить велика кількість, одразу її підігрівають, будь-яка больова точка, там відключили якесь місто, там після атаки, ой, місто, хтось щось неправильно зробив. І вони перше, вони зносять акцент на причинно-наслідковий зв'язок. Тобто причинно-наслідковий зв'язок дуже, дуже логічний. Росіяни стріляють, влучають, через влучання відбуваються якісь погані речі. І вони зносять, що оці погані речі відбуваються через когось, якихось, що хтось щось там не зробив або зробив погано. Оце головна їх історія. Друга історія, вони починають, ну як це кажуть, надавати під цю, ну, больові точки, вони надають оці конспірологічні теорії. Ну, ви їх згадували, я їх вже згадував. По-перше, у мене в місті немає електроенергії, тому що хтось там, будь-хто там називають там різні компанії, різних людей, що вони експортують електроенергію. Друга тема. В Києві там відключення більше, ніж, наприклад, не знаю, в Житомирі, або навпаки у Львові більше відключення, ніж у Києві. Чому? Ну, тому що там розбили якусь там мережу росіяни, да, ці, і там тимчасово розподіл, а вони це, ну, продають через хто що зробив. Оці основний у них наратив, він от періодично, він як мігрує від обстрілів, від конкретної ситуації. А ми бачимо, що з початком атак кількість цього прям радикально збільшується, бо особливо в мережах якихось там, ну, не знаю, там, будь-яких соцмережах, ми моніторимо не всі, ну, найбільш популярні, ну, там видно, що рівень цього вкиду, називаємо це так, він завжди росте.